Я використовую текілу Rio Grande, саме дешеве текіла, що я зміг знайти в Україні, 60 мл. 120 мл апельсинового нектару. Замість лаймового фрешу я використовую лаймовий концентрат 7,5 мл. І саме дешеве, що я знайшов в Україні гренадін, це гренадін від Тортіно. Хімозний колір дуже насичений. Зараз цей колір дуже блеклий від нашого апельсинового соку. Дуже дивно. <laughs> Незвичайний в мене вердикт, тому що мені сама дешева версія чомусь подобається більше за інші.